Buongiorno, з вами Agnelli DigiDive. Сьогодні тринадцяте жовтня, кінець робочого тижня, аналіз пари євро-долар. На денному таймфреймі ми ще в лонговому сценарії, незважаючи на те, що вчора був доволі сильний шортовий мув після новин о п'ятнадцятій тридцять. На дванадцяти годинах ми отримали злам структури у шорт. О дванадцятій годині сьогодні закриється дванадцятигодинна свічка, і, скоріш за все, в нас тут буде досить серйозна зона імбалансу, яка буде притягувати до себе рух ціни. На чотирьох годинах у нас є дві такі зони імбалансу, і це, скоріш за все, буде виступати зоною для корекції ціни. На чотирьох годинах в нас також злам структури у шорт. Ну, відповідно, на годинному таймфреймі також. Тобто в нас є синхрон всіх трьох таймфреймів. Проте, не знаю, чи сьогодні будуть сетапи на входи в позицію по євро-долар, тому що після, зазвичай після таких сильних шортових мувів, новинних мувів, йде день флетовий, тобто ціна буде розвиватися просто, так би мовити, в сторону, так, або буде невелика корекція вверх для перекриття ось даних імбалансів. Ми бачимо, що дана свічка вже прямує до цих імбалансів. Я думаю, що, що сьогодні ми трохи тут познімаємо ліквідність, але розраховувати на те, що в нас сьогодні будуть якісь сетапи, я б не став би. Тому всім гарної п'ятниці. Підписуйся на канал, став лайк цьому відео. Адіос.